Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні в нас поки що є світло, не знаю, коли виключать чи не виключать, взагалі обіцяли. Пошила ось такі сьогодні зранку подушечки, ну, напірники якби, і пошила штору, ту, що мені замовляли. Зранку встала пораньше, щоб встигнути. Ну, поки що світло не виключають, але не знаю, ну, обіцяли виключити. Тому шию, пошила і буду працювати далі. Треба ще попрасувати, але це вже пізніше, у мене зараз є друга робота. Ну і от, друзі, вийшла на двір. Зранку трошки мигиче, але вже не такий дощ, як був. Тому хочу сьогодні позаносити свої ці квіти, які я залишила на вулиці, тому що сильно холодно вже і сиро, вони стресують, тому хочу позаносити сьогодні в альтанку, а там буду розбиратися з ними і треба пересаджувати, заносити в хату, кропити. Ну, роботи багато, ну вже будемо чекати, може, все-таки випогодиться. Тому зараз збираю всі і заношу до альтанки.
Позаносила поки в альтанку, підвісні підвісила. Тут не всі будуть в хату забиратися, але в основному буду забирати. Ці буду відсаджувати пеларгонійку, це лобелія мені не потрібна. Цю взагалі мені треба реанімувати, вона, бачите, хлорозить дуже, дуже давно і дуже сильно, тому треба її і пересадити, і поживцювати. Не знаю, що з цього вийде. Спочатку треба її підживити, мабуть, щоб вона набралася сили. Аптенія, до речі, на дворі, але десь, дивіться, ось квіточки. Бачите? Квітла. Так що, ну і там лобелія, ну лобелія не потрібна. І традисканція також. Ну, діхондра, звичайно, буду заносити до хати, буду обрізати. Сьогодні слідкувала за прямим ефіром в Тіктоці із Полтави Юля. Розповідала якраз за діхондру. Ще подивлюсь, також позбираю насіння. І живцювати навряд чи буду, тому що в мене живцюванням я в минулому році пробувала, не виходило. Ну і тут у мене калачики занесла, традисканція, ой, хлорофітум, традисканція, теж ампельні пеларгонійки, дивіться, до сих пір квітують. Ну, та, звичайно, тому що хлорозить, тому і вона слабша. А ці теж уже вигляд, бачите, такий страшненький, тому що реально на дворі холодно, але дивіться, ще є бутони. Так що буду, друзі, живцювати, і якщо що, на весну буду продавати. Також занесла цю діхондру, це в мене цьогорічна, дивіться, яка гарна. Супер.
Цей, мабуть, приберу катарантус. А це не знаю, заносити до хати, ну, дуже великий об'єм, не знаю, <laughs> в мене вже там нема куди діватися з ним. Не знаю, чи пересаджувати, чи що з ним робити. Ну, буду думати. Поки місць сьогодні не наразі, поки що позаносила сюди. Думала, тут чоловік зробить ще вікна спереді, але погода зіпсувалася, дощ, неможливо нічого робити, тим більше він тільки на вихідні приїжджає, то столик поки сюди не ставила, а це поставила. Буде робити, віддвинемо, а поки що, а може, поки буде робити, я все й поприбираю. Діходра, друзі, теж, ну, це вже позаминулорічна, це вже вона два сезони відбула. І поки що занесла, ой, забула, як називається, підскажіть, <laughs> вилетіло з голови, завжди в непідходящий момент забуваєш. Ну, хто знає, біденс. Занесла поки що, подивись, може, десь якесь насіннячко ще є. Ну, воно, звичайно, в хату забирати, мені здається, немає сенсу, але хто вирощує, підскажіть, може і можливо її занести в хату і поживцювати. Будь ласка, пані Наталя, всім про все, ви <laughs> у нас спеціаліст, порекомендуйте, що мені з нею зробити, бо шкода мені її. Ну, а це, друзі, все те, що в мене тут було, що я раніше позаносила, треба живцювати, треба теж заносити до хати, місце шукати, буду трошки щось продавати. Ну, коли, як кажуть, дозрію, тоді виставлю відео з продажами. А так, ну, бачите, все добре. Поки що заморозків немає, то все тут себе почуває добре. В цьому столі теж. Це пеларгонійка ось така. Буду продавати обов'язково, бо мені скільки не треба. Ну, кали в хаті є, і тут ці тьощин язик, не знаю, як по-научному, забула, як називається, теж буду продавати. Так що майте на увазі. Ну, пасльон теж, картопляне дерево. Ну, це треба висадити. Ніяк не зберуся. Ну, думаю, може ж все-таки випогодиться, то <laughs> я залізу на город, буду щось садити. Полуницю поки що нікуди не заношу, треба звільняти парник. То, Нюша, ну лапи грязні, ну що ж ти робиш? Ой, ну моя ти хороша. Так що, бачите, ця ремонтантна гарна. Це, що я брала різні там в кінці города, то, ну, вона була прихворівша, тому деякі не прийнялися, а деякі все-таки прийнялися, треба обробляти. Все, руки не доходять, ну зараз по такій погоді і реально немає як. Ну і залишаю хризантеми, їх нема сенсу ховати. О, ще цю треба занести. Ще занесу цю. А так, не знаю, Ні, це рання, але чого вона пізно квітує, не знаю. Ну і тут теж вербена, петунія, це нема сенсу заносити, так залишаю. Вже хочуть ростуть, хочуть не ростуть, вже залежно від погоди. Ну і тут набирає бутони вже такі гарні, крупна хризантемка. Ну, тут залишаю, тому що їм тут, ну, нормальні умови, такі, які їм потрібно для життя. Тут на порозі теж залишила хризантемки. Ну і ці вже немає сенсу, ще трохи я їх просто повисипаю і помию горщики і заберу. А так поки що хай морозів нема, то хай поки хоч щось позеленіє на порозі. Друзі, вийшла на город, виносила відходи. Це чоловік покропив прямо концентратом від бур'янів, будяк, як не знаю, як він правильно називається. Бо таке колюче, що навіть в тапочках, якщо наступиш на колючку, то проходить крізь. Он ще один, так що, бачите, це вже більше неділі, як він, вже друга неділя, як він покропив, бачите, все-таки пропадає. Її посадки, дивіться, все добре, все гарно. Ну, крім, не знаю, чебрець, чи з нього щось буде, чи не буде, а так все, дивіться, прийнялося, дощик. Тут він якраз вчасно. Так що все добре, дивіться, вівсяниця, яка гарненька, прям зелененька зробилася, і це все живеньке. Ну, там сідерати сходять і квіти, тому що спочатку роблю, а потім думаю, як кажуть. Ну, все роблю, як кажуть, по мірі поступлення проблем. Тому що десь щось викопала, треба посадити і шукаєш де. Там ще так в мене і не закінчено, треба щось зробити з тими бур'янами. Мишійка пішла, взагалі ось зелений килимок. Ну, що зробиш? Що маємо, то маємо, будемо, якщо ще буде погода, будемо щось робити. І, друзі, дивіться, хризантемка розквітає. Боже, яка красуня. І я вам скажу, якби я її залишила менше, були б крупніші квіточки. Якби поживцювала, трошки верхівочки прищипнула, було б ще більший букет. Ну, дуже мені подобається, дуже гарна. Це, я ж казала вже, з простих, але дивіться, яка гарна. Навіть такий букетик зробити, декілька гілочок, і було б супер. Ну, ось такий ряд. Так що, кого цікавить, можу вислати. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватися, буду висилати. Туди в ті хризантеми не піду, бо дуже мокро. А це так по дорожці йду повз та й не можу не полюбуватися. З трояндочкою, я думаю, буде все добре, там бруньки живенькі. І ось ще брунька прибігла. Ну, без вас ніяк, да? Тому я думаю, що навесні вона піде в ріст і буде все добре. Ну і тут теж лілейники. Ну, я думаю, вже все отримало Якнайбільшу дозу вологи, вже і всім добре. Тому, аби ще трошки випогодилося, ще попрацюємо, якщо буде все добре. Ось дивіться, також вівсяниця, це, ну, самосів, і дивіться, які вони гарні. Так що, якщо що, можна і зараз деякі кущики недорого, а ні, то на весну будуть. Ну, ці старі я вже не буду, не знаю, буду дивитися або взагалі повикидаю, бо, бачите, чоловік їх покосив, деякі відходять, деякі позасихали, то вже таке. А ці молоденькі, то гарні, можна і розсадити, і продавати. І ось ще малинка є. Вже псується, бо ж не кожного дня виходжу, тому що тут болото, не хочеться лазити. Але ще є, можна ще смакувати вітамінчики. Так що все добре. А смак уже не то. Нема сонечка, волога, вона вже не солодка. Дивіться на те чудо, куди воно залізло? Чого ти туди заліз? Га? Злазь. Друзі, розтопила плитку. У нас знову то включають, то виключають світло. Тому таке у нас освітлення. Друзі, вчора мені запропонували безкоштовно сало. Ну, це з морозилки. Ну, звичайно, я безкоштовно не можу, я розрахувалася, наскільки можливо. І зараз буду перетоплювати на смалець. Прибираю, друзі, сало. Є таке, що прямо, ну, можна знову заморозити, якби знала, була б не розморожувала. Товстеньке таке, що можна буде використати для чогось. А тоненьке таке обдираю шкірку. Ріжу на маленькі шматочки і буду перетоплювати. Шкірку прибираю, тому що вона, якщо посмажиться, то буде дуже тверда, така, що можна і зуби поламати. То завжди прибираю, коли смажу навіть так поїсти сало, то шкірку завжди знімаю. І нарізаю на маленькі шматочки і буду смажити. Будуть і шкварочки, і смалець. Таке навіть з прорізю кидаю на сковорідку, підсмажу, та й буде як піджарка.
Вдячна, що запропонували мені таке. Я тільки думала, дістала останню баночку з погріба смальця, думаю, треба купити. А зараз, як знаєте, сало дорожче м'яса. Тому якраз це і вчасно, і мені в нагоді. Так що дуже вдячна людям. Їм по якійсь причині не потрібно, а нам знадобиться. Свіженьке, не запаха, нема нічого, так що можна використовувати. І хай люди, хай ще більше мають, а нам теж буде. Я ж кажу, зараз купити сало дуже дорого. Маркіз, ти куди поліз? А ну злазь оттуда. Злазь. Ну і, друзі, поки в мене плитка горить, поставила ці одрізочки такі, поперчила, посолила і хай смажиться. І буде у нас смакота. Підсмажились мої шматочки таких з прорізі сала і додаю цибульки. Солила, перчила, тепер цибульки, хай ще посмажиться трошки. І буде смакота. І вже поставила смажиться жир. Ще трошки дорізати треба, але не хочу брати другу каструлю, я думаю, влізе все сюди. Трошки підтопиться і буде все добре. Ось так, друзі, висмажується жир. Я вже розлила трохи по баночках і чекаю, поки ще натопиться більше. Перетопила сало, шкварки, жир і все добре. Але щось так заморилась, наче не знати, що як вагони розгружала. Ну от, друзі, у нас трошки роз'яснюється, аж веселіше, хоча буквально ще, може, з півгодини тому мигичило, така мигичка була, та ще в повітрі так висить, вологість така повишена. Але аж трошки веселіше, сонечко виглядає, вже трошки веселіше стає.